Привіт, друзі! Знову я приїхав на рибалку на перекати Південного Бугу. Починаю в такому дуже мальовничому місці. Їхав по дорозі на рибалку, побачив такий панорамний майданчик. Вирішив зупинитись, з'їсти тут хот-дог, трошки полюбуватись. Дуже красива місцевість. І якраз отуди я і мандрую. На оцей перекатик. Це село Гвоздів. Будемо шукати там клена. Дуже таке мальовниче місце. Кругом камінці, скали. Там теж трошки бугу видніється. Де він там, ось він. Так що будемо сподіватись, що щось сьогодні спіймаємо. Та я впевнений, щось спіймаю. Що, вже я переодягнувся, готов заходити в порог. Ось він самий низ порога, нижня його частина, він туди ще вверх іде метрів на 200-300, може навіть 400. Тому зараз знизу почну і буду вверх підійматись. Сподіваюсь, щось клюне. Ціль сьогодні наловить багато клена. Ну, будемо намагатись у всякому випадку. Думаю, що спіймаю в будь-якому разі. Там трошки люди є, можуть заважати. Ну, сподіваюсь, що клен вже звик тут до того, що на порогах завжди влітку повно людей відпочиваючих. Головне, що рибаків немає. Так що все, йдемо намагатись спіймати. Комплект мій сьогодні традиційний, це Fuego Daiwa і Yamaga Blanks Blue Current 69. Для легеньких воблерів поставив поки Цуйокі Ітака, которая в цьому році принесла мені на кіло 400 головня самого більшого. І все, починаємо облов цього порога. Ну що, є перший голавлик. Навіть не вмикав ще камеру, думаю, перевірю, чи клює. І є такий невеличкий клинок, буквально з третього-четвертого закиду. Так що діло буде. Оп. Так, відпускаємо. В цьому році клен любить натуральні відтінки, я помітив, що краще всього клює на такі всякі кольори під мальочка. Ну, в принципі, на різні клює, но і каміон у мене в такому кольорі працює, і ось цей воблерок. Все, пішов.
Так, Буг не перестає мене дивувати. Клює завжди. В принципі, коли вже знаєш, на що ловити, як ловити, приблизно де він може стояти. Хоча на цьому місці я перший раз, я тут ще не був на цьому перекаті. Вирішив розвідати нову місцевість. І ось самий початок перекату і вже зразу покльовочка. Не знаю, що буде далі, але вже приємно. Це я ще свого убійцю каміона не ставив. На того клює взагалі. Я ще на нього одинарнички поставив вчора, бо всі трійники вже зламалися. А маленьких трійників знайти не так уж і просто. Два магазини обійшов, нема ніде таких маленьких на каміоні. Рішив спробувати одинарники. Ну, вони теж величенькі, але по вазі, я думаю, десь такі ж будуть. Ну, рибалимо далі. Подивимося, що воно буде. Опа. Удар був хороший. Аж риба вискочила з води. <laughs> Тут така якраз під перекатом трошки глибинка, він там, видать, стоїть. Можна тут поперебирати трошки воблерки. Бо я спочатку туди кидав вниз перекат, а там не було покльовок. Так кидав, 3 рази кинув. Сюди тільки кинув, відразу клювання відбулося. Свого каміончика, так от я його оснастив гачками, одинарничками. Зараз спробуємо. Це в мене в цьому році убійця. Правда, крупного щось не ловить, переважно дрібний на нього йде. Ну, покльовок більш за всього на нього. Так, ну що, щось риба клювати не хоче. Була одна покльовка і одна риба. І на цьому поки все. Рухаюсь по перекату обережно, бо під водою кругом багато каміння дуже великого. Його десь так трошки видно, десь не дуже. Тому кожен шаг треба робити дуже обережно. Зараз спробую десь от всередину зайти, пошукати такі невеличкі, як ручейки з не дуже сильною течією, бо тут бурляки, напевно, із-за цього риба тут не стоїть масово.
Покидаю зараз годинку другу, якщо нічого не буде, поїду на інший перекат, який вже знаю. Все, пробуємо далі. А ну тут зараз кинемо вдоль травички. Хоча на Бугу чомусь так риба не стоїть вдоль трави. На Пслі, де я звик рибалити, там от якраз навпаки, риба завжди к берегу. А тут якось воно не так. Да, трошки чіпляє гачками. Ну нічого. Воно буває, коли чіпляє, так і покльовок більше. Каламуть підіймає з дна. Так. Не поняв я, чи це покльовки, чи це дно. Удари приємні. Ну, напевно, це все ж таки дно чи водорослі. Хоча хто знає, більше нема. Поставив одинарник, і хто знає, як буде засікаємось тепер на каміоні. Ну, тут, звісно, така течія, що я і обертати катушку не встигаю. Так, ну що, щось клюнуло. Окунь був, блін, відвалився, поки я камеру включав. Але нічого. Здається, чи окунь, чи судачок маленький. Щось полосате. Вже так і не знімаю весь час, бо щось не дуже воно клює. Це апстрімчиком кинув. Ой, апстрімчиком, на поперек. І воно вдарило. Опа! Є. В самій струї взяв. Хто це у нас там? А, голавль. Дуже добре. Опа. Так, давай без стрибков. Вже готується. Так його трошки треба притискати, бо може гачок буде в пальці.
Такий невеликий, трошки за ладошку більше, але клює і вже добре. Ага, апстрімом не клювало, клює поперек, хоча я цей перекат обкидував знизу. Значить, сьогодні такий настрій у риби, що треба кидати поперек течії, а не вверх або вниз. Хоча перший вверх клюнув. Ну, там просто течія була слабкіша. А тут вже дві покльовки от з одного місця. Опа, опять покльовка біля камінця. Я думаю, на камеру бачили ви. О, нарешті, з третього разу. Добрав. Невеличкий. Опа. Так, вже розганяється зараза. Блін. Преимущество одинарників, що відчіплати дуже легко. Ну, маленький, але хоч щось клює. То кльово щось не дуже сьогодні. Клював, клював з одного того ж самого місця і добрав. Він як голодний, так може там ще є його брати. О, вроді як йшло щось. Ну що, є ще один головничок. Довбанув хорошо. Це вже другий з цієї точки. Перший був маленький, то я вже не знімав. Це такий поприємніше. Ну, теж маленький, <laughs> в принципі. А той був ще в два рази менше. Такий от красень золотистий, вернее, серебристий. Цей воблерок працює цього року. В коробці лежав в мене роки 3. Ніфіга не працював. Цього року прям роздає. Та ні, не роки 3, напевно, роки минулого року я його купив.
Ну що, переїхав я на старе місце своє минулих рибалок і ось такий судачок взяв. Я вже і забув знімати. Думав, вже кльову не буде. Ну, тема працює. На копію каміона клюють тут судаки <laughs> невеличкі. Ну, приємно. Все, пока. Є головник невеличкий. Тільки що один доганяв, інший взяв. Трошки кльов пішов. Чи місце тут, звісно, поцікавіше, ніж перекати незнайомі. Опа. Ну що, є ще один судачок клюнув на перекаті. З-під камінців, з-під оцих. Коротше, це судаковий перекат. Невеличкі отакі судаки. Хоча при мені тут хлопець десь на кіло витягнув на минулій рибалки. І я тягнув щось велике, але не змог підняти. Так, ну що, малюка будемо відпускати. Дякую, що клюнув. Це вже добре. І клюють добре так з ударом. Воно навіть непонятно, чи головень, чи судак. Ну, хоча судак теж з ударом клює, тому по покльовці не дуже зрозуміло, вже потім тільки на виважування. Що то за риба така? Так, дійшов я до одного місця перспективного. Минулого разу там тягав головнів. Сюди багато йти по воді. Цікаво, чи не зря я оце перся по камням по воді. В прошлый раз этой точки штук 5 поймал. И один был такий грамм 300. Ну, сьогодні щось кльов не дуже, тому може і нічого не буде.
Є, нарешті. Невеликий знову, ну, хоч щось, ну удар класний. Навіть подумав, що це вже щось таке серйозне. Сьогодні день малюків. Щось зовсім малі клюють цілий день. Ух ти, блін, сам відпав. Знову каміон запрацював. На одинарниках все засікається, все добре. Навіть ще краще, бо менше чіпляє за траву. Коротше, сьогодні треба йому так, щоб єлі-єлі треба ледь-ледь отак ведеш. Дуже повільно, тоді він б'є. Як тільки швидкості хоч трошки, все. Вже йому не подобається. Ну, тут теж треба, щоб він і грав, якби. І не швидко. Коли апстрімом, це не так легко підібрати швидкість, бо його ж течію несе в будь-якому разі. Треба якби і швидкість течії компенсувати, і ще додавати якусь швидкість для ігри воблера. Ну що, на цьому буду завершувати риболовлю сьогоднішню. Кльову зовсім нема, хоча місця дуже перспективні, я знаю, що риба тут є, але клювати відмовляється зовсім. Воно на дощ натягує, мабуть, тиск якось скаче і все. Зараз я тут покупаюсь на перекатику. Тут позаду мене така глибинка є десь метр півтора. Тут це рідкість, тут так зазвичай по пояс максимум. Трошки охолону і пойду до машини добиратись, ще мені хвилин 20. Все, до нових зустрічей.